Як їздити в дощ? Адже нам потрібно, аби і в дзеркалах все прекрасно було видно, і вітрове скло було чистим, і вікна не запрівали. Що для цього робимо? Перше. Вмикаємо обігрів дзеркал. Ось. Друге. Вчимось користуватися режимами роботи склоочисників. Є різні режими роботи склоочисників, і ми будемо збільшувати або зменшувати їх частоту роботи. Третє. Вмикаємо обдув вікон. Вмикаємо обдув на потрібну інтенсивність, обираємо комфортну для себе температуру, обираємо, аби обдув виконувався на вітрове скло. Вмикаємо кондиціонер. Він в мене вімкнувся автоматично, коли я перевів на скло. Для того, аби забрати запрівання з заднього скла, вмикаємо електричний підігрів заднього скла. Хочете, можете ще вімкнути електричний підігрів сидінь. Буде комфортніше їхати. І вперед, в дорогу. Хтось помилково вважає, що ввімкнувши кондиціонер, у вас не буде повітря надходити теплим. Це не так. Обирайте тепле, комфортне для себе повітря. Вімкнувши кондиціонер, ви осушуєте повітря. Тож запрівання буде проходити максимально швидко за рахунок саме осушення повітря. Повітря при цьому буде продовжувати надходити теплим та приємним.